Так, шановні, ну вже вечір, треба завершувати це все, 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 це тільки-тільки декілька годин тому пофарбоване. Ну як, піде, піде, там щось десь трошки, може, якесь є. Ні, ніхто не буде не полірувати там три-чотири піщинки, якась там, якась фігнюшка трошки може, але... Ну, щось схоже. Відос не про це, треба вже завершувати. Я, я ж, я ж, я ж полюбляю потрендіти. Чері талісман. Так, не амулет, талісман, я його талісманом називаю. Новий бампер, новий. Взагалі новий, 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 новий. От, от оце, ну тут трошки в гімні це, але тут є. Не знаю, чи покажу я вам, чи ні. А, так, зараз хвилиночку. Бачите, бачите, бачите. Зараз лаком завалю. Взагалі побачите, яке там ребра жорсткості. От тут також якась фігня. І от тут у нас також, бачите, полоски. Це пластик. Щоб ви розуміли, що було ідеально, треба його шпаклювати. Так, і десь у нас... Так, і отут, ну, блядь, ліхтарі у нас, як завжди, у мене. І тут також отаке ж, отаке ж. А, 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 стоп, чекай. Так, знову ж таке, таке. От в цьому місці. Новий бампер, Чері талісман. Що треба робити, щоб файний був? Правильно, шпаклювати. Зараз, зараз лаком вальну і покажу, як все файно. Але роблю там одному дядьку, йому, йому і так пойде. Йому все одно через пару тижнів собаку збивати. Це в нього за декілька років четвертий бампер. Він, він взагалі собак тільки отак. Тільки собака на дорозі і все, бампера нема. Ну якось так. <clears throat> Так. Потрібно йти відпочивати. Так, тут трошки поганенько, шагра така велика, але зараз ловимо лампу. Ось. Всі дивимося на лампи. На оцю ось. Бачите, бачите? Ось, бачите, як грають лампи? Да не треба мені цик-цик. Отут шагра добра. От розумієте, от чесно кажучи, тут і мусора немає. Ну це один косяк, отут шагрі забагато. А ось інший бік. Дивимось на лампочки. Не на те, як я погано пофарбував. Бачите, бачите, бачите? От, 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 от там. Крокодильчик. От, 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 от. Ой, як інша лампа йде, дивіться. Опа, опа, дивіться, оцей момент. Опа.
Новий бампер. Ні, ну ви знаєте, отак, як уже лаком завалився, так він такий вигляд має непоганий, так доволі добре. Ні, мене погано видно. Е, фарба, ну, кольором фігово, дивіться. Лампочка, лампочка, оця, оця, оця. Новий пластик, Chery Talisman. Ну, от коли по шурману туди-сюди, ні мусора, нічого. Тільки апельсинова корочка трошки така завелика. Да досить, кажу, не пишіть мені. Я відео знімаю. Отак, бачите? Оце такі нові бампера. Це у нас, що у нас так? Не побачите. Ладно, то вже таке, то вже таке. Всім до зустрічі, до нових відосів. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте про зе ес у, коли я прохаю інколи хлопцям донатити. Не покажу? А нічого, щось може з другого ракурсу. Так, у-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ну все, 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 все досить, досить, досить. Всім bye-bye.
Tragen, Telefon,